Всім привіт, друзі! Українські Т Ц К продовжують вбивати людей. Це відбувається тому, що ніхто з цих людоловів не поніс жодної відповідальності за десятки інших смертей, про які я неодноразово розповідав в попередніх відео. Отож, якщо ТЦКшникам владою гарантована повна безкарність, то ж не дивно, що цей конвеєр смерті в українських Т Ц К працює і далі. І, зокрема, лише за два останні дні в українських Т Ц К загинуло двоє людей. Перший випадок стався на Рівненщині в місті Сарни. Там загинув мобілізований місцевий мешканець Віталій Сахарук. Про це повідомила у Фейсбуку його мати. Потрібний розголос мого сина Віталія Сахарука забрав Сарненський Р Т Ц К та С П в четвер, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Утримували в приміщенні Р Т Ц К та С П три дні. Вчора, двадцять третього серпня, дізнаємось, що він в морзі. Нас ніхто не повідомив. В двадцять два сорок шість ми приїхали в поліцію, дізнались, що йому було погано і були виклики швидкої. Ну і далі мати загиблого чоловіка позначає в своєму дописі Національну поліцію, Міністерство оборони, прокуратуру, очевидно сподіваючись, що ці органи звернуть увагу на загибель її сина і покарають ТЦКшників. Але я, на жаль, мушу розчарувати цю жінку. Жодного сподівання на поліцію чи прокуратуру в Україні бути не може. Оскільки і поліцейські, і прокурори є спільниками ТЦКшників в багатьох злочинах. Бо за те, що поліціянти допомагають ТЦКшникам бити, викрадати людей, поліціянтів не відправляють на війну. Ну а щодо прокурорів, то вони у нас, як відомо, всі поголовно інваліди, і щоб теж не опинитись на фронті, закривають очі на всі безчинства цих людоловів. Нагадаю, на сьогодні немає жодного судового вироку про побиття, чи викрадення, чи вбивство людей ТЦКшниками. Тому, повторюсь, я б не сподівався на те, що поліція і прокуратура е, України притягне до відповідальності ТЦКшників, які вбили цього чоловіка на Рівненщині. Ну а те, що в Сарненському Т Ц К днями сталося саме вбивство людини, я особливо жодним чином особисто не сумніваюсь. Хоча Рівненський обласний Т Ц К почав дуже швидко відбріхуватись, мовляв, ми тут ні до чого, ні до чого, чоловік сам помер. Ну ось подивіться, що вони написали у себе на сторінці у Фейсбуці.
В ході проведення оповіщення близько одинадцятої години двадцять першого серпня двадцять п'ятого року в селі Городець військовослужбовцями одного із районних Т Ц К та С П Рівненської області було перевірено військово-облікові документи громадянина Сахарука Віталія Володимировича, дев'яносто першого року народження. Під час перевірки було встановлено, ну, ви подивіться на цих негідників, тобто вони, як пишуть, проводили спочатку оповіщення, яке раптом перетворилось на перевірку. Під час перевірки було встановлено, читаємо далі, що останній не користується правом на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період та є порушником військового обліку через неявку двадцять першого січня двадцять п'ятого року по повістці до одного з Т Ц К та С П Рівненської області. З метою складання матеріалів про адміністративне правопорушення зазначеному громадянину було запропоновано проїхати до районного Т Ц К та С П, на що той погодився. Ну, ми, звісно, знаємо, як ці людолови переконують добровільно проїхати з ними в Т Ц К. Спочатку поб'ють, потім в буса запхають. Ось і вся добровільність. Ну, але читаємо далі. Після прибуття до районного Т Ц К та С П було складено протокол про адміністративне правопорушення та направлено військовозобов'язаного для проходження військово-лікарської комісії. Під час перебування на пункті збору для відправки до військового навчального центру Сахаруку В В стало погано. Терміново йому було викликано екстрену швидку медичну допомогу. На жаль, лікарями було констатовано смерть Сахарука В В. Першочерговими слідчо-оперативними заходами було встановлено, що смерть військовозобов'язаного настала через серцеву недостатність. Ознаки насильницької смерті відсутні. Ну і це, звісно, підла і цинічна бреха, брехня ТЦКшників. Бо вчора родичі загиблого Віталія Сахарука отримали його тіло в морзі, і на тілі чоловіка виявились численні забої, синці та гематоми. Кожна частина тіла, спина, руки, ноги, шия, голова вкриті жахливими кровопідтіками. Я, на жаль, не можу показати тут ці жахливі фото загиблого Віталія Сахарука, щоб просто не отримати попередження від Ютуба, але за посиланням в описі до цього відео ви можете пройти на мій телеграм-канал і побачити самі ці фото в одному з останніх моїх дописів. І якщо ви подивитесь на ці світлини, то у вас не буде жодних сумнівів, що Віталія Сахарука, мобілізованого мешканця Рівненської області, жорстоко побили службовці Сарненського Т Ц К, після чого від отриманих травм він помер.
Більше того, Рівненське обласне Т Ц К, щоб замісти сліди, умисно поширив брехливу інформацію про так звану серцеву недостатність у чоловіка, просто прикриваючи вбивць у Сарненському Т Ц К. Ну і тут, власне, немає нічого нового для сьогоднішньої України. Адже вже не вперше ТЦКшники вбивають людину, ну а потім намагаються смерть списати на епілепсію чи там хворе серце. Буквально місяць тому схожа історія сталася в Запоріжжі. Там також ТЦКшники забили до смерті чоловіка, а потім почали просто замітати сліди і відбріхуватись. Читаємо. Випадок Романа Півторацького. За словами доньки загиблого Вікторії Півторацької, п'ятдесятидвохрічного Романа Півторацького мобілізували двадцять другого липня. Його забрали представники Т Ц К Заводського району біля під'їзду на вулиці Демократичній у Запоріжжі. Останній раз він вийшов на зв'язок, повідомивши, що його везуть до навчального центру. Протягом тижня рідним в частині відповідали, що з ним все гаразд, і обіцяли, що він зателефонує в неділю. Однак тридцятого липня родині повідомили про смерть чоловіка, яка настала ще двадцять третього липня через добу після мобілізації. Під час опізнання тіла в морзі в Запоріжжі рідні виявили численні забої, включно з розбитою потилицею, синцями на грудях і обличчі. Водночас у медичному висновку причиною смерті вказано гостру серцеву недостатність. Родина Півторацького звернулась до адвоката і домоглася проведення незалежної судово-медичної експертизи, яка підтвердила наявність численних травм. Остаточні результати ще очікуються, триває гістологічне дослідження тканин. Родина загиблого Романа Півторацького також публікувала фото його тіла. І він теж після цієї так званої серцевої недостатності Т Ц К був весь просто синій від побоїв. Ось так працюють ці ТЦКшні катівні по всій Україні. До речі, повертаючись до історії на Рівненщині, коли в соцмережах розлетілась інформація про загибель Віталія Сахарука в Сарненському Т Ц К, мобілізовані чоловіки, чоловіки, які пройшли через цей центр комплектування, почали ділитись своїми жахливими спогадами. Ось що, до прикладу, написав про умови утримання в цьому Т Ц К один із мобілізованих чоловіків. Мене тримали в Сарненському Т Ц К та С П з сімнадцятого червня по двадцяте червня двадцять п'ятого року, і я знаю, як воно. Ті тварі забирають телефон і не дають повідомити рідним. Теж закрили з температурою, на моє прохання визвати швидку побили.
Три дні була температура тридцять дев'ять, ліки ніхто не купив навіть за мої гроші. Ставлення гірше, ніж до худоби. Умови тримання жахливі, а саме підвал з пліснявою, жаби пригають, зламані ліжка, обіцяні матраси, обригані ковдри. Притон іще той. Хто був, не дасть збрехати. Через чотири дні, пройшовши за три хвилини В Л К, а це дев'ять лікарів, опинився на полігоні мобілізований. Так мене за сорок один рік ніхто не принижував, як в Сарненському Т Ц К, і що саме прикро, що цим негідникам все сходить з рук. Отож не дивно, що в таких жахливих умовах ТЦКшні нелюди в Сарнах зрештою вбили людину. І попри сподівання його рідних, я, на жаль, не очікую, що в Україні Зеленського вбивці з Т Ц К будуть покарані. Бо, повторюсь, ніхто з цих нелюдів не був покараний за жодну з більш ніж п'ятдесяти смертей людей, які стались в українських Т Ц К лише за останні два роки. Ну а якщо ці ТЦКшні садисти бачать, що можна безкарно вбити людину, то ж не дивно, що цей конвеєр смертей в Т Ц К продовжує і продовжує працювати. Бо позавчора трапилась ще одна трагедія. Вже в іншій області, на Черкащині, там в Т Ц К теж загинув ще один чоловік. Його звали Євген Кушнір, він був вчителем танців у місті Сміла. Про загибель чоловіка повідомила в Фейсбуці його колега. Сьогодні не стало Жені. В День Незалежності України він помер від черепно-мозкової травми після того, як потрапив до рук Т Ц К, маючи відстрочку. Так не має бути. Це велика втрата для нашого суспільства. Женьок виховував багато молоді, розвивав культуру брейкінгу, активно допомагав З С У. Він любив своє місто та Україну понад усе. Я хочу вірити в те, що розслідування буде об'єктивним і справедливим. Ну і знову я можу засмутити і цю жінку. Не буде ніякого об'єктивного і справедливого розслідування. Нікого не покарають за вбивство людини, оскільки правоохоронні органи будуть покривати злочини ТЦКшників, ну а самі людолови швидко замітатимуть сліди. І вони вже почали це робити. Оскільки інформація про загибель тренера з танців на Черкащині дуже швидко почала поширюватись соцмережами, тамтешній обласний Т Ц К вже теж швидко почав відбріхуватись. Ось що вони пишуть. двадцять другого серпня двадцять п'ятого року зі збірного пункту Черкаської Р Т Ц К та С П була відправлена команда військовозобов'язаних до одного з навчальних центрів Збройних сил України. Під час руху автомобіля по місту Сміла військовозобов'язаний солдат запасу Кушнір Євген Михайлович, перескочивши через ряд сидінь автомобіля, самовільно відчинив бокові двері та на ходу вискочив на проїжджу частину дороги, внаслідок чого отримав множинні травми.
Військовослужбовці Т Ц К та С П негайно зупинили транспортний засіб, надали громадянину первинну медичну допомогу і викликали карету швидкої. Одночасно прибув наряд поліції. Громадянина доставили до медичного закладу. На жаль, двадцять четвертого серпня від отриманих травм Кушнір Є М помер, пише Т Ц К. Ось таке його пояснення щодо загибелі людини на Черкащині. І після трагедії на Рівненщині, після вбивства ТЦКшниками людини в Запоріжжі, після десятків інших схожих смертей, жодної віри цим бурятам в пікселі немає. І я майже не сумніваюся, що ось в цій історії на Черкащині мобілізованого Євгена Кушніра ТЦКшники насправді теж сильно побили, через що він від отриманих побоїв помер. Ну а як найкраще приховати сліди побиття, якщо родичі побачать тіло загиблого в морзі? Правильно, можна сказати, що мобілізований на ходу вистрибнув з автобуса і отримав множинні травми. Це просто ідеальний спосіб приховати сліди побоїв. Мовляв, ми ж тут ні до чого, він сам стрибнув, сам забився і сам помер. Тому, друзі, будемо відверті, після всіх цих численних смертей абревіатуру Т Ц К давно слід розшифровувати як терористичні центри катування. Ну і наостанок я вам хочу показати коротке відео, зняте вчора журналістами Радіо Свобода. На ньому вони питають прем'єр-міністра Свириденко, чи правда, що її брат, депутат від партії «Слуга народу», виїхав до Великобританії і не повернувся. І ось що вона відповіла.
Пишуть, що ваш брат під час повномасштабної війни виїхав за кордон і досі не повернувся. Чи відповідає ця інформація дійсності? Підтвердіть.
Він виїжджав не під час повномасштабної війни.
Уже після. Чи як? До війни, так? До повномасштабної війни. І не повернувся, так? І не повернувся, так?
Він проживає за кордоном.
Він проживає за кордоном і виїхав до повномасштабної війни, правильно?
Тож ось вам іще один зайвий доказ того, що ця війна лише для бідних. І простим українцям влада дає дуже простий вибір – або смерть на війні, або смерть в підвалі Т Ц К. Сама ж ця влада буде насолоджуватись життям, грабувати країну, ну а своїх родичів відправляти подалі від війни за кордон. Бо ці ж родичі емігранти, а ви, прості українці, ухилянти. І дивіться, не переплутайте. Ось такі сумні новини, друзі. Поділіться цим відео, якщо вважаєте його важливим, і підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, де я публікую більше резонансної інформації. Бережіть себе і на все добре.